Братолюбівка моя. Людмила Прохор читає Інна Кабаніна. Коли в душі весна співає, летять роки, мина життя, але для мене найдорожча ти, Братолюбівка моя. В цьому селі моє дитинство щасливим, радісним було. Кохання перше, незабутнє, тут зародилось, розцвіло. Дитинство, юність промайнули, і вже тепер доросла я. Та Братолюбівка для мене мій рідний дім, моя сім'я. Не хочу мати іншу долю, не виміняю я її, і шелест трав, і шум діброви, і спів чарівний солов'їв, нектар акацій, цвіт бусковий, і колос, що вже весь наливсь, сади квітучі, дар цей Божий з моєю долею сплелись. Село моє найкраще в світі, як рідна матір, як дитя, душею хочу притулитись, колиска це мого життя. Коли в душі весна співає, летять роки, мина життя, але для мене найдорожча ти, Братолюбівка моя.